Міський театр «Філармонія». Міська філармонія, що знаходиться за адресою вулиця Пушкінська, 26, була заснована у 1938 році та має складну історію. Під час Другої світової війни робота філармонії була призупинена. І тільки з 1944 року вона відновила свою роботу. З 1966 року було реконструйовано репетиційні та службові приміщення. У 2012 році Житомирська обласна філармонія отримала високу нагороду. Їй було присвоєне ім'я знаменитого на весь світ музиканта Святослава Ріхтера. В цей час завдяки обласній державній адміністрації, обласному радіо, управлінню культури Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера працює в приміщенні після капітального ремонту. Має хорошу репетиційну базу, великий концертний зал на 420 місць, малий зал на 70 місць, потужний творчий потенціал. Колектив Житомирської філармонії здатний організувати концерти на будь-який смак та найвищому рівні.